Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. По десять тисяч гривень кожному постраждалому, по двадцять тисяч гривень тим, хто опинився у лікарні. На засіданні міськвиконкому затвердили разову допомогу жертвам ворожого удару по Супрунівці. Перший в області інтерактивний клас безпеки презентували в головному управлінні Де Ес Ен Ес Полтавщини. А тепер про це та інше більш докладно. Постраждалим від ракетного удару по Супрунівці восьмого квітня виплатять першу грошову допомогу. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міськвиконкому. По десять тисяч гривень отримають мешканці квартир, зруйнованих унаслідок вибуху. Тим же, хто опинився у лікарні, виплатять більшу суму. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Постраждалі внаслідок ракетного удару по Супрунівці отримують першу грошову компенсацію. Рішенням міськвиконкому з бюджету Полтавської тергромади на це виділили понад півтора мільйона гривень. По десять тисяч отримують сто тридцять шість людей, які написали заяви про пошкоджене житло. По двадцять тисяч гривень виплатять дев'ятьом людям, які зверталися до лікарні. А п'ятдесят тисяч гривень передбачили родині загиблої жінки на поховання. Після визначення рівня пошкодження кожної домівки буде і другий транш, розповіла секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
У нас зараз вже починає працювати комісія сьогоднішнього дня, які вже конкретно е, оцінюють збитки. Тоді вже ми будемо бачити якусь категорійність, у кого повністю зруйноване житло, е, сильно зруйноване житло, є різні ступені, да, тоді ми зможемо з вами це обговорювати для того, щоб ранжувати людей е, по необхідності допомоги. Є чотири види допомоги. Працює стіл там у нас в штабі також обласної рівня обласної допомоги, місцева програма по державній допомозі. І четвертий вид допомоги – це деякі благодійні фонди і організації мають також один із напрямків – це фінансова допомога.
Станом на шістнадцяту годину десятого квітня заяви від постраждалих продовжують приймати бригади соціальних працівників, повідомила заступник міського голови Ольга Величко. Вона наголосила на ще одному варіанті, як мешканці пошкоджених осель можуть отримати компенсацію.
В області діє програма соціального розвитку, і вона передбачає до п'ятдесяти відсотків відшкодування майна, та, яке пошкодження, але з урахуванням тієї суми, яку виділяє міський бюджет.
Нагадаємо, восьмого квітня росіяни вдарили ракетою по житлових будинках села Супрунівка. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, шістнадцять отримали серйозні поранення, а понад сотня місцевих – пошкоджені домівки.
На перехресті вулиць Державного прапора та Стрітенської у Полтаві розрили частину дороги. Як повідомила речниця Полтава Теплоенерго Інна Куліш, у такий спосіб працівники підприємства розпочали обстеження тепломереж у післяопалювальний період. Під час контрольної розкопки теплоенергетики виявили аварійні ділянки. Наразі їх досліджують та вносять у перелік ремонту. Після ділянку знову закопають, відновлюватимуть труби наприкінці квітня, на початку травня під час весняної ремонтної кампанії. Проїжджу частину при цьому не перекриватимуть, додала речниця Полтава Теплоенерго.
Сьогодні на перехресті вулиць Державного прапора та Стрітенської Полтава Теплоенерго проводить шурфовку, тобто контрольну розкопку. Вона проводиться для визначення технічного стану трубопроводу. Самі ж ремонтні роботи після контрольної розкопки і виявлення аварійних ділянок будуть здійснюватися згодом по заміні цих аварійних ділянок трубопроводу.
У Полтаві Служба безпеки України викрила ділка, який намагався продати українські зразки запчастин для бойової авіації в одну із країн Євросоюзу. Це комплектуючі до ударних гелікоптерів Мі двадцять чотири та корабельних гвинтокрилів К двадцять сім. Як розповіла речниця обласного управління Ес Бе У Інна Усова, щоб знайти клієнтів, підозрюваний розміщував рекламні інтернет-оголошення на міжнародних торговельних платформах. Знайшовши іноземного замовника, готував для нього поштове відправлення, яке оформив як цивільне обладнання.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті триста тридцять третьої Кримінального кодексу України. Порушення порядку здійснення міжнародної передачі товарів, що підлягають державному експортному контролю. Фігуранту загрожує тюремне ув'язнення. Встановлюються джерела походження зазначеного обладнання.
Із таким командиром вони знали, здолають будь-які труднощі. У Полтаві попрощалися із молодшим сержантом Андрієм Масленніковим. тридцятишестирічний військовий пішов захищати батьківщину із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Яким його згадують близькі, друзі та побратими? Дивіться у сюжеті.
Капрал. Таким псевдо нарекли його побратими в день призначення на посаду командира відділення.
У Полтаві попрощалися із молодшим сержантом Андрієм Масленніковим. тридцятишестирічний військовий проживав у Полтаві, навчався у тринадцятій школі. Однокласник Андрія Ігор говорить, навчалися разом із першого класу.
Тяжко знайти, але дуже складно. Дуже класний, веселий хлопець був. Е, Після школи не так часто спілкувалися, якось зустрічалися, бувало. Було багато смішних моментів в школі з ним, коли ми грали в школі в футбол. А він був е, такий малого зросту, майже найменший серед нас в класі. Він завжди стояв на воротах.
І дуже класно стояв.
Свій шлях захисника Андрій почав на посаді кулеметника стрілецької роти. Коли бійця призначили на посаду командира відділення, побратими влаштували свято.
Знали, що з таким командиром вони здолають будь-які труднощі.
Призвалися одним днем, потрапили в одну роту, в один взвод, в одне відділення. Це була така людина, вона ніколи не відказувала, на неї завжди можна було розраховувати. Ну, це був дійсно воїн по життю.
Андрій Масленніков брав участь у боях поблизу Соледару та стримав ворога поблизу Авдіївки та Мар'їнки.
Він був дуже гарною людиною. З перших днів разом із братом він приєднався до Сил оборони захищати Україну. Осінню минулого року він був поранений, він відновлювався, довго лікувався. І оце нещодавно він повернувся на фронт.
Загинув Андрій Масленніков четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це сталося у селі Новомихайлівка Донецької області.
Тіло п'ятнадцятирічної дівчини виявили у Полтаві у неї вдома. Жила вона разом із сім'єю у Київському районі міста. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Під час проведення першочергових слідчих дій встановлено, що зовнішніх ознак насильницької смерті на тілі дитини виявлено не було. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, частина перша. У рамках кримінального провадження встановлюються обставини та причини даної трагедії.
Пішов гуляти із сестрою та втопився. У селі Білогорілка Миргородського району у річці Сула знайшли тіло дев'ятирічного хлопчика. Подія трапилася дев'ятого квітня. За даними слідства, загиблий зі своєю дворічною сестрою проводили дозвілля неподалік домівки. Через деякий час дівчинка повернулася додому одна, і її старша сестра повідомила про це батьків. Родичі одразу розпочали пошуки зниклого сина. Невдовзі його знайшли у воді без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло дитини направлено на судово-медичну експертизу, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за пунктом другим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство. Шановні мешканці Полтавщини, закликаємо посилити контроль за дозвіллям малолітніх дітей. Не дозволяйте їм самостійно перебувати поблизу водойм. Також постійно наголошуйте на безпечній поведінці у побуті, біля проїзної частини та на воді.
Мультифункціональний простір, де школярі зможуть навчатися правилам пожежної, мінної безпеки, а також опанувати інформацію про цивільний захист та правила дорожнього руху. У Полтаві відкрили перший в області інтерактивний клас безпеки. Як він виглядає та як часто у ньому буватимуть учні, розкаже Іванна Дімова.
Після закінчення користування електроприладами їх потрібно що? Знеструмити. Так, вимкнути з електророзетки.
Перший в області інтерактивний клас безпеки відкрили у Полтаві. Його облаштували на базі головного управління Де Ес Ен Ес. Тут школярів навчатимуть пожежної, мінної безпеки, домедичної допомоги, правил дорожнього руху, а також проводитимуть заняття з психологами. Ініціатива стала реальною завдяки співпраці як міської влади, так і обласної, розповів на урочистому відкритті класу заступник голови Полтавської облради Олексій Чепурко.
Якщо говорити від депутатського корпусу, від влади, ми завжди разом з військовою адміністрацією готові долучатися, готові фінансувати, готові підтримувати будь-які проекти, які забезпечують безпеку безпосередньо дітям і всім мешканцям Полтавської великої територіальної громади.
Сам клас облаштували сучасними мультимедійними пристроями та інтерактивним обладнанням. Наприклад, це локація, де можна дізнатися правила поведінки при виявленні вибухонебезпечного предмету. Практично кожна дитина може скористатися металошукачем і особисто відчути себе сапером.
Дитина може одягнути бойовий одяг сапера, да, взяти до рук справжній металошукач, який знаходив вибухонебезпечні предмети, і знайти особисто, поставивши показчик, який сповіщає про небезпеку.
Ще у новому класі безпеки є макети різних кімнат будинку. У віртуальному режимі можна побачити ситуації, які призводять до пожеж.
На екран виведена дитяча кімната, де є два сценарії або коротке замкнення електричного подовжувача, в яким, в який ввімкнено дуже багато приладів електричних, або дитина, яка бавиться сірниками. Ось ми бачимо, відпрацьовує дим і, відповідно, пожежна сигналізація.
Одна з локацій призначена для роботи ювенальних інспекторів із дітьми. Тут школярам розповідають про важливість дотримання правил дорожнього руху та про дорожні знаки.
Можна дуже зручно розігрувати різноманітні ситуативні задачі, пояснювати дітям на практиці, як переходити дорогу, як реагувати на різні небезпечні ситуації. Також тут вікова категорія розрахована як для маленьких діточок, так і на дорослих дітей, молодшого шкільного віку, середнього і старшого шкільного віку.
Загалом на облаштування інтерактивного класу безпеки витратили понад півтора мільйони гривень. Простір створили за сприяння програми розвитку ООН Ю Ен Ді Пі в Україні. А ще невеликий секрет. На відкритті інтерактивного класу безпеки побував і сам пес Патрон. Але чотирилапий так заморився шукати вибухівку, що на камеру позував неохоче.
Електронну платформу «Краудфандинг» сьогодні презентували у Полтаві. Вона стане у нагоді як представникам органів місцевого самоврядування, так і бізнесу та громадським діячам. Завдяки платформі подавати проєкти стане простіше. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві відбувся семінар-практикум «Краудфандинг. Секрети підготовки проекту, який знайде підтримку». На ньому презентували нову електронну краудфандингову платформу. Завдяки ній подавати проекти громадським організаціям стане простіше. На презентації побувала і заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Цю платформу запровадили Полтавська обласна рада разом з Полтавською асоціацією органів місцевого самоврядування за підтримки Ради Європи. Це платформа на сайті Smart Region Полтавської області. Платформа дозволяє громадським організаціям подавати проекти соціально значущі для своєї, своєї діяльності і збирати фінансування для реалізації своїх проєктів.
За словами учасників семінару, платформа стане у нагоді не тільки громадським організаціям.
Ця платформа взагалі буде дуже доцільна як для представників органів місцевого самоврядування, як для представників бізнесу, для громадських діячів, тому що на сьогодні міжнародні партнери вони все більше і більше працюють саме з громадськими організаціями, благодійними фондами.
Окрім презентації платформи, на семінарі порушили й питання, як правильно писати проекти, щоб вони перемогли. Учасниця тренінгу Наталія Міщенко говорить, вдосконалювати навички ніколи не пізно.
Наша громадська організація, вона молода, ми тільки зареєструвалися, але ще до створення громадської організації в нас вже були успішні проекти. З проектами ми вже знайомі, але нам не вистачає знань. Зараз головне – це навчання на протязі життя, тому що все швидко змінюється.
Присутня на семінарі голова громадської організації «Взаємодія Полтавщини» Олена Полив'яна. Говорить, опікується дітьми та особами з інвалідністю Полтави та області. Написання проєктів неабияк важливо у цій сфері.
Навчитися та знати секрети краудфандингу для того, щоб втілювати в життя соціальні проекти. Сама пишу проект, тому прийшла навчитися, як правильно це все і втілювати це все життя.
Як саме доєднатися до краудфандингової платформи, розповідає начальник відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату обласної ради Олеся Дроботенко.
Що таке краудфандинг? Кожен із вас може зайти зараз на Smart Region, ввести в Google. Від сьогодні буде доступна можливість подати проєкт, соціально значущий проєкт від, ну, також звичайного мешканця, але з прив'язкою до неприбуткової організації.
Окрім цього, на семінарі розповіли і про секрети підготовки проєкту, який точно знайде підтримку.
Із початку року на Полтавщині зафіксовано вісімнадцять випадків хвороби Лайма. Передають її кліщі, яких із настанням весни можна зустріти на природі, у лісах і навіть у міських парках. Крім людини, жертвами хвороби стають і тварини. Які ознаки хвороби Лайма та як себе вберегти, дізнавалася наша знімальна група.
вісімнадцять випадків хвороби Лайма у людей зафіксовано у Полтаві з початку року. Хвороба сезонна і переносять її іксодові кліщі, говорить лікар-епідеміолог відділення особливо небезпечних інфекцій Світлана Пивовар.
І в деяких випадках це інвалідизація. Починаючи із початку року, у нас в Полтавській області офіційно зареєстровано вісімнадцять випадків захворювання на хворобу Лайма. Це на шістдесят чотири відсотки менше, ніж за аналогічний період минулого року. Але якщо брати до уваги статистику за двадцять третій рік, то Полтавська область посідає третє місце по захворюванню в Україні. Домашніми улюбленцями потрібно теж оглядати, тому що, по-перше, також температура, ну це більше знають ветеринари, але так, це підступна хвороба, її ще можна назвати хворобою.
Інкубаційний період хвороби триває тридцять днів. Захворювання практично неможливо діагностувати на ранніх стадіях, що ускладнює процес лікування, додає Світлана Пивовар. Тому, виїжджаючи на природу або гуляючи міськими парками, варто попіклуватися про свою безпеку, захистити оголені ділянки тіла від можливості кліщів потрапити на них.
Клінічні ознаки – це підвищення температури, головний біль, загальна слабкість і самою характерною ознакою хвороби Лайма це є кільцевидна мігруюча еритема. Якщо ви збираєтеся на прогулянку в парки, в ліс, то бажано використовувати репеленти завжди. Одягати світлий одяг з манжетами.
Кліщі небезпечні і для людини, і для тварини. Полтавець Максим зі своєю таксою Мією зіткнулися із проблемою вже цієї весни.
Я в цьому році вперше зіткнувся з кліщами.
Я первый раз с этим столкнулся в этом году буквально.
Ми поїхали у дендропарк, а там дуже багато кліщів.
Мы поехали в дендропарк, очень много клещей нахватались, они на ветках сидят больше всего.
Ось там Мія і підчепила його, бо вони сидять на гіллі більше всього.
Першими ознаками зараження хворобою Лайма у тварини можуть бути сонливість та зміна поведінки, попереджає ветеринарний фельдшер пункту перетримки безпритульних тварин при ка те пе шістнадцять двадцять вісім Валентин Сладкевич.
Собачка в'яла. Е, Вона іноді може відмовлятися від їжі, але знову ж таки не завжди це є. Е, Температура також у собаки може не бути завищ- за- за високою, тобто може бути нормальна температура тіла, може м, їсти, але трошки менше, ну, при цьому буде квола, не буде такої активності.
Зараз господар Мії Максим намагається захистити її і від кліщів, і від інших захворювань.
Э, Собачка нормально, слава богу, потому что, ну, если бы это был энцефалит, дендропарк, очень много клещей нахватались, они.
Говорить, що тепер ретельно оглядає собаку після прогулянок та слідкує за її поведінкою.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Наші сюжети ви можете подивитися на сайті нашого телеканалу І Р Т Пі Ел ю ей. На цьому в мене все. На все добре. Побачимося.